На каналі RaidMaster. Канал створений на розвиток та підтримку клану Героїв України, мій нік Танк. І сьогодні хочу показати фарм дволикого стража однією пачкою моєю на всі кольори. п'ятнадцятий поверх. У мене тут гнут налаштований на павучиху в більшості. Пітіон в мене здебільшого на гідру використовується. Гелікат на кланового боса. Валькірія. Просто так, запасний герой. Геомант. В даному випадку мені трошки бракує швидкості для нього, на цього боса. По суті, в мене зараз тільки сюди і ходить. Не зміг зібрати більше швидкості при даній точності і мусив додати трошки захисту, тому що він падав від кожної плюхи. В принципі, основний герой тут Геомант. Решту для підтримки його життя можете використати будь-кого, щоб він просто жив. Точності потрібно йому п'ятсот п'ятдесят за рахунок гнута, який дає плюс вісімдесят точності в підземеллях. Геомант має достатньо точності, щоб навішувати свої ж сипучі піски, так звані. Валькірія тут взята в мене за рахунок контратаки і за рахунок бонусів, які отримують герої. Причому дволикий заливає свою школу ходу, атакує і отримує пасивну шкоду від сипучих пісків Геоманта. В тому числі ж Пітіон так само, Пітіон так само накладає бонуси, і тим все спрацьовує. Зверніть увагу, що коли Геомант зараз повісить, ну він тут на автоматі не ходить е, з тих з А три. Він тут ходить з А два, потім від руки чи щось таке, а тоді аж накладає. Тому що босик у нас очищає штрафи на собі, але не знімає ті штрафи, коли отримує шкоду пасивно. Тобто, якщо на ньому буде висіти, висіти випалювання здоров'я і він атакує ваших героїв, він не очищає з себе штрафи і просто скорочує свою шкалу здоров'я, не знімаючи штрафи. Знімає з себе штрафи тільки коли ви його будете бити, атакувати скілами від руки і так далі. Ну, зараз гнут проб'є і він очиститься швидше за все. А, ні.
Е, наприклад, якщо у вас немає, там, не знаю, гнута, ну, можете використати хаска, гвардійця, пророчку не бажано, вона бонуси познімає. Ну, будь-якого героя, який б'є від здоров'я. Е, бажано грати через блок шкоди, ну це основне буде блок шкоди і геомант. Решта це або якимись мученицями можете перезарядку скорочувати тому самому геоманту, там, гелікату, рошкару і тому подібне. Можете підібрати від того, що у вас є. Ну, щити, щити корисні. Там, якщо робили Еміка на злеті, допоможе Емік, заодно буде перезаряджати навики, тримати удар. Тим паче накладаєш бонуси і заповнюєш коло ходу, і тим самим викликає атаку від боса. Вони ходять тут в мене повністю автоматично. Буває деколи там фейли, один з шести, але це, як на мене, небагато зовсім. Що, в принципі, всі герої можна замінити, окрім Геоманта і когось з блоком шкоди. Там, будь то Ратник, Деміта, Рошкар, Гелікат і тому подібні герої. І вам скажу, що дроп набагато приємніший з п'ятнадцятого поверху, аніж з попередніх, звісно ж. І кількість тих монет для душ тих нещасних, щоб покращувати своїх героїв, непогано можна нафармити. Мучениці, ренегатки, блок шкоди, геомант або максимально жирних героїв, щоб вони це тримали. Як бачите, гнут наніс тисячу двісті, мільйон двісті тисяч, геомант два мільйони двісті тисяч. На синьому гнут практично не пробиває, там вісімсот-сімсот тисяч він набиває через те, що антистихія, але геомант там адаптується нормально і все, все добре. Ну і власне огляд на героїв. Пітіон мене вдягнутий таким чином, в регенерацію і опір.
Навички прокачані. Цей дар спеціально для гідри взятий. Ну і по талантах. Як завжди, господар війни, чомусь майже всіх героїв я качаю в цю гілку. Е, тим самим забезпечую себе підмінами на гідрі, тому що, в принципі, будь-який герой в мене здатний бігати на гідру. Якого би я не взяв, кожен має шкоду для босів. Це без талантів взагалі. Кожен заточений під босів. Тут не докачаний взагалі. Все заточено під босів. Абсолютно все. Ну і далі тут накачані герої. Отже, отже, Пітіон був. Е, потім в мене там був присутній гнут. Ось так одягнутий, залятий і з метеоритом по талантах. Потім в мене гелікат по талантах. З кланового боса нічого не міняється, просто герой бігає і на арену, і на кланового боса, і на, і на другу гідру, і на дволикого. Нічого зміненого. Так, Валькірія. Такі має параметри. Частково використовую її на груповій арені. Таким чином вона налаштована. Ну і геомант. Таланти на точність, на босів, безжальність, дар і артефакти по максимуму в Точність. Хоча якби взяти шестизірковий на точність стяг, було б менше швидкості, але більше точності, бо там буде дев'яносто шість, а маємо сімдесят вісім. Ще шістнадцять одиниць буде п'ятсот рівно. Е, ось такі герої на дволикого стража в мене. В будь-якому випадку головне забезпечити виживання геоманта, щоб він був під блоком шкоди, або доки в героя не буде, точніше в боса не буде сорок відсотків залишку здоров'я, то може бути і невмирання. Цілком та і можливо. Тому Емік, якщо маєте, супер, Людожер, е, хто там ще у нас? Ще у нас там Ніколас підходить, невмирання, плюс регенерація, щит від шкоди, ну але це треба, щоб він боляче бив. Е, ще у нас в варварах є герой з нових, відносно з нових. Алсгор теж накладає блок шкоди на два ходи, так як і Лікат. Рошкар так само ж накладає блок шкоди на два ходи, перезарядка чотири. Якщо випав ратник, чи може два ратники, теж має, правда, на один хід, але ж вже краще, ніж нічого. Ну, якщо маєте одну, дві, там деміти, запросто можете використовувати. Теж блок шкоди на один хід, ще й перезарядка три ходи. Доволі, якщо гарненько її розігнати, то буде часто накладати. Можна, в принципі, підігнати по швидкості. Ну і, звісно, якщо маєте можливість, то використовуйте героїв для перезарядки, якщо у вас немає ким підсилитись чи конкретно втримати ці удари, то ренегатка перезарядку робить на два ходи. І з відкатом в п'ять ходів е, мучениця.
Мучениця робить перезарядку на один хід, відкат чотири ходи. Не знаю, наскільки актуальніше, може краще взяти дві ренегатки, буде швидше перезаряджати. Але, але, але в ренегатки, в ренегатки у нас надія на себе та на героїв з ідентичною навичкою. Тобто другий ренегатці вона не перезарядить навики, відкат не зробить, а от мучениця, а от мучениця перезарядку всіх. Так що, в принципі, мучениця ще й більш актуальніша в цьому випадку. Що ж стосовно Еміка, е, ну тут він так само перезаряджає раз в три ходи всіх навичок союзників. І тим паче щит від свого максимального здоров'я накладає. Якщо в нього буде відносно велике максимальне здоров'я, він і так герой здоров'я, і в нього вся шкода залежить від здоров'я. Тобто здоров'я в нього буде багато, плюс ауру можна поставити, то і щит відносно буде жирненький. І... Ну, на жаль, не можна використовувати героїв, які продовжують бонуси. Всякі різні і самі доступні. Це, напевно, буде у нас з лордів стяга. Дешевше нема куди. Продовжувач Валерій збільшує тривалість всіх бонусів кожного союзника на один хід. Перезарядка раз в три ходи. Ідеально на інфініті пачки. Та ще щось тут якісь щити накладає. При ймовірності можна гарненько прокачати, те що буде допомагати. Ну, але, на жаль, такі герої, які продовжують бонуси, не продовжують невмирання та блок шкоди. Тому максимум, що можна там продовжити, це всі інші бонуси. Типу блок, блок штрафів і тому подібні речі. Ну, але окрім таких вкрай важливих, як блок шкоди і невмирання. На жаль, на жаль. Ось і все.